Привіт усім! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні ми знімаємо відео про машини, про ціни на автомобілі не в день роботи авторинку. Сьогодні авторинок не працює, вихідний день. Показуємо машинки, які були не продані в минулий ринковий день. Машинки стоять, приїжджайте, дивіться, оглядайте. Можливо, вас щось зацікавить, вам ніхто не буде заважати, зустрінутися з продавцем. Ну, дивіться відео далі. Кому подобається, натискайте вподобайку. Підпис-, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Напишіть будь-який коментар під даним відео. І далі вам приємного перегляду. Так, продається Рено Гранд Сценік. На передніх парктронах вон. Тут є парктроніки, зеркала електроскладні, тринадцятий рік, семимісний автомобіль, пробіг двісті п'ятдесят, дизель один і п'ять, тринадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят. Є телефон продавця. Салон. Покажу вам салон автомобіля. Ось таким чином виглядає салон автомобіля. Другий ряд, три окремих сидіння. І третій ряд. Рено Гранд Сценік десять чотириста п'ятдесят. Нагадую, його ціна. Рено Гранд Сценік в чорному кольорі. Є маленька потертість, незначний. чотирнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті сорок дев'ять. Ціна не вказана, телефон є, підігрів панорама, підігрів сидінь круїз, сервісна книжка. Покажу вам салончик. Ось такий світлий салон. Другий ряд аналогічно. Ось бачите, є сітка проти сонця. І третій ряд це у нас п'ятимісний варіант. П'ятимісний варіант Рено Гранд Сценік. Рено Гранд Сценік. тринадцятий рік, один і п'ять, семимісний, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Телефончик є. Семимісний Гранд Сценік в сірому кольорі, на легкосплавних дисках з передніми протитуманками. Рено Гранд Сценік на передніх парктронах, легкосплавні диски, електроскладні дзеркала на автоматі, світлий салон, вісім п'ятсот євро. Телефончик є. На бензині об'єм двигуна два літри.
Рено Гранд Сценік. Так, дивимося, що у нас дванадцятий рік. дев'ять сто, один і шість. Дизель, двісті одинадцять пробігу. Телефони є. Семимісний Рено Гранд Сценік. Наступний Гранд Сценік. п'ятнадцятий рік, одинадцять чотириста, пробігу двісті сорок вісім. сім місць, телефончик є, зверху написано, дзвоніть, питайте, що там, як, до чого. Ну, такий Сценік Гранд.